Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогоднішня тема у нас. Хочу показати, як мене в Бердянську навчили чистити рибу. Я тоді був здивований, коли на базарі я побачив чищених бичків. Думаю, скільки ж це їх можна чистити і як довго. А мені баришня там одна каже, та ось дивися, береш ніж отак, ріжеш по спині. Оце плавники всі зрізаєш. І це не тільки бички, а любу рибу так. Зрізаєш кожу і плавник. Обережно тільки на окуні можна поранитися, вони дуже гострі. Отак зрізав плавничок верхній і шкура. Тоді береш, піддіваєш її або за допомогою ногтя, або за допомогою ножа. І зверху отак вниз відтягуєш шкуру. Трохи окунь пересохший, ну не трохи, а <laughs> з останньої зимової рибалки з березня. Ну, ще не тільки як я чистю хочу показати, а ще й розказати про ікру окуня вяленого. Багато дехто її соле, бачив в інтернеті, вялять там. О. А я вас хочу застережити, що ікра окуня не всім підходить. Я був скептично налаштований на це. Колись ми сиділи з племінниками, пили пиво, і там була таранька, окунь сушений. І окунь був з ікрою, вони мені казали, один мені племінник <laughs> Віталій казав, каже, тьоска мій, каже, дядька, не їж ікру окуня, бо нападе швидка Настя. Ну, я скептично був налаштований на те попередження, так сказати, що він мені там вдвічі молодша людина хотіла мені сказати. <laughs> Я з'їв тоді ікру, нічого страшного не случилося, все в нормі було. От, взагалі-то на шлунок я не жалуюсь.
А потім, оце ось недавно, я почистив ще більшого окуня, чим цей. В нього було чимало ікри. Я її з'їв. І там на протязі 20 хвилин я зрозумів, що це дуже велика помилка <laughs> для мене, що я з'їв цю ікру. На смак вона мені не добра, будемо прямо казати. Вона терпка якась така. От. Свій такий мускатний привкус у неї. І, ну як, знаєте, кажуть, жадність фраєра згубила. Не даремно так кажуть. Ікра красива. Зараз ви її побачите. Да, дуже пересох окунь. І тому я так довго чистю цю шкуру. А взагалі-то легко вона чиститься, коли він не дуже такий засохший. Просто в мене залишився він один після зимової рибалки. Да, дуже цупка шкура. Угу. От, нарешті. Нарешті я його обчистив. Відриваю плавники. А потім відламую голову отак. Через спину. Клац. І тоді чистю остальне. Беремо народну салфетку. Чи серветку. Отак. В окуні небагато кишок, тим паче, що він з ікрою. Так от, достаємо ми таку ікру. Отака тушка виходить, <laughs> дивіться. Чистенька, ціленька. Ну просто що пересохший, да, вже.
Трохи. І оцю ікру я їсти не буду. І вам не рекомендую. <laughs> Але в кого проблеми з травленням, там, запори, це таке чудодійне средство, що будете тільки вспівати бігати вночі на унітаз. Так що ікру там різних риб, ікру щуки я солю, ікра плотви в тараньки дуже смачна мені. Але окуня ікру я вам не рекомендую. Ну, може, в кого який смак і який шлунок, бо бачу, що солять рибу там, ой, ікру окуня і вялять. Мабуть, же ж і їдять, якщо так роблять. Ну, в мене така історія вийшла, що <laughs> якось неудобно перед <laughs> племінником <laughs> получилось, перед Віталіком получилось. Так що дивіться, комусь може буде наука. Не думайте, що вона погана. Окунь цей не червивий, дивіться, ні одного черв'яка. Це окунь з Десни, так що не з водосховища. І ікра красива, ну я її їсти не буду. <laughs> Кому пригодилося це, поставте лайк. Не забудьте прокоментувати. Може, в когось таке вже було, траплялося. Напишіть обов'язково мені коментарій. Буду дуже вдячний.